Квентін Тарантіно – один з найвпливовіших режисерів сучасності, відомий своїм унікальним стилем, що поєднує гумор, нестандартну хронологію, незвичні діалоги та яскраві персонажі. Проте життя до впізнаваності було зовсім не таким. Ще в молодості він не вирізнявся чимось особливим, а свою кар'єру почав як працівник відеопрокату. Але в його житті, як і в житті більшості визначних людей історії, був переломний момент. Життя Тарантіно змінилося в одну ніч.
And there was like one night where I'd stay up all night long, and rather than give myself excuses, I would look at everything that I'm fucking up in my life or everything I'm not doing or whatever, and just not give myself any excuses out, just like nail it. And then I would spend the last 2 hours figuring out how I can change it. And as opposed to just doing it and then going to get some sleep and then you forget about it and fall back into your routine. I decided to change my life.
В чому ж полягає той самий метод Тарантіно, який змінив його життя на до та після, і як особисто ти можеш ним скористатися? Перше, що ти маєш зробити, поставити собі незручне запитання. Що я роблю неправильно? Будь нещадно чесний з самим собою. Не намагайся уникнути його. Дай відповідь на це запитання. Не поспішай, дай собі час подумати, ізолюйся від всіх, не дозволяй нікому та нічому в цей час тебе турбувати. Повір, це буде непросто, але це вкрай важливо для того, щоб ти міг змінитися. Виписуй всі свої помилки, слабкості, сумніви, страхи, уроки, труднощі, все, що сидить всередині тебе. Як тільки ти це зробиш, впіймай цей момент полегшення. Тепер це все на папері. Перший крок зроблено. Ти вже близько до того, щоб скинути баласт, який тягне тебе донизу на твоєму шляху вгору. Наступне питання, на яке ти також маєш дати відповідь, не менш важливе. Як тепер це змінити? Щоб тобі було простіше справитися з цим питанням, скористайся схемою 100 способів змінити своє життя. Все дуже просто. Візьми помилку, яку ти нещодавно зробив, або те, що тобі в собі не подобається, і запиши спосіб або способи, як ти можеш це виправити. Наприклад, проблема. Я постійно відкладаю важливі справи на потім. Скоріш за все, тобі заважає страх невдачі, невміння планувати або банальну відсутність мотивації. Твої рішення наступні. Перше. Починати день з найскладнішого завдання. Друге. Позбутися соціальних мереж або обмежити час використання, якщо вони вкрай необхідні для професійного росту. Третє. Використовувати дедлайни і за успішне виконання задач нагороджувати себе приємним бонусом.
Ось тобі три способи вже є. І так далі. Повторюй цю процедуру стільки разів, скільки треба буде. В кінцевому результаті в тебе має вийти 100 способів змінити своє життя. Аналізуй свої рішення, думай над тим, що заважає тобі рости, адаптовуй свої сильні сторони для досягнення результатів. Цей процес має продовжуватися, доки ти не будеш мати всіх способів змінити своє життя на даному етапі. Ну а далі просте, проте нелегке завдання. Зроби те, що ти написав. Інакше нічого в житті не зміниться.